Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і я задавала вам запитання, як ви вважаєте, хто натиснув на Зеленського, що він почистив своє оточення? В лапках, звичайно, почистив. Ось, давайте подивимося так. Чи спочатку дивимося, чи на користь це Україні, те, що він зараз зробив. Ну, місяць випадає, це вже не на користь, вибачайте. Такі різкі зміни. Ви знаєте, тут ще більше щось ускладнюється, тому що тут таке враження, щось він прибрав, а щось він поклав. Тобто це якийсь, знаєте, виглядає за наказом когось. Так? Хтось надавив, хтось сказав, хтось це. Ну, навіть, ви знаєте, тут може бути пригрозив. Давайте так. І так, ви написали, що дехто каже Захід, дехто каже Америка, дехто каже, що це Єрмак. Давайте тоді дивимося так, чи дійсно це Захід, так? Америку окремо дивимося і дивимося, чи це не Єрмак. І ще давайте подивимося, що Росія. Може, це Росія на нього натиснула. А в мене особисто є ще інший варіант. Пам'ятаєте, ми робили розклад, зараз я його знайду. Зараз я його знайду. І так, ми робили з вами розклад. Зараз я скажу. Петиція військового до президента. Пам'ятаєте, отак називається розклад. Можливо, ця петиція. Ні-ні-ні, не військового. Адвокат подав в суд на президента, щоб він пояснив ті 5-6, як їх називають, менеджерів, щоб він їх прізвище назвав. Можливо, ось це, що адвокат подав в суд, можливо, це на нього вплинуло. І так. Але ось ця карта, бачите, вже говорить про те, що це він не самотужки зробив, хтось на нього натиснув. Тобто якась вимушена зовнішня сила на нього натиснула. І так, перше у нас був Захід. Чи це був Захід? Ну, Захід, бачите, все рівно, до речі, показує, знаєте, ця карта така, саме в цьому розкладі я її бачу як дволічність. Так? Тобто Захід тут сам не знає, не визначився. Тут Захід, до речі, по цій карті не втручається. Ніхто не втручається. Так, тепер йдемо Америка. Чи це була Америка? Ні, Америка теж ні, бачите? Четвірочка монет, тут скоріше ні.
В єдиному випадку можуть сказати, що ми притримуємо гроші, міняй щось у своїй оточенні в своєму, щоб ми дали знову гроші. Але, скоріше за все, це ні. Вони теж тримаються. Тепер ми взяли, здається, Єрмака ми взяли, так? Єрмак, це була Рашка. Угу. Єрмак. От Єрмак може бути. Бачите, тут вийшла королева, а тут король. Тобто тут дійсно зовнішня сила. Тобто і на Єрмака теж надавили. На Єрмака теж надавили. Тепер у нас була Росія. От Росія, бачите, домовленості. Щось по домовленостям. Щось їм, значить, їм, знаєте, зараз ми подивимося. Значить, Росія через Єрмака, ми всі знаємо, хто такий Єрмак, грушник, так? Ось, і є ще ФСБшники. Він не ФСБшник. І наскільки я знаю, ФСБшники з грушниками завжди воюють. От, дивіться, у нас же ж, ну, не будемо про владу нашу зараз, хоча це і розклад про них. І ось той суд, адвокат подав в суд. Ну, ні, ні, ви знаєте, ні. Це не дало привідом для того, щоб, хоча теж жезли, але це не було приводом для того, щоб він міняв щось у владі. Ні, це іде від рашки, тут іде закохання, закохані говорять завжди про якісь домовленості, тут було дуже полюбовно все домовлено. Якщо не Оман, то десь, як кажуть, Зеленський зустрічався з Путіним десь, так? Скоріше за все, я зараз, от чомусь в мене інтуїтивно йде, що це для того, через Єрмака, тобто Єрмак зв'язковий, ось і ця карта теж ще підтверджує на дні колоди, що, скоріше за все, що їм треба когось свого покласти. Я не дивилася, не читала взагалі, кого вони там зняли. Я так чула тільки Шефіра, але Шефіра і так давно не було. Ось, давайте зараз таке подивимося. Тобто, ось це можна навіть ось тут, між цими двома покласти. Тому що це ось, ну, з усіх карт це найбільше підходить сюди. От видно зразу. Так, бачите, гармонія. І от я кажу, видно зразу, і карта вискакує. Показати, що це гармонія тут іде, тут все согласовано. І так, зараз ми подивимося. Хочуть Росія покласти там своїх, тобто Єрмака людей. Розумієте? Людей Єрмака. Значить, Єрмак перед Росією краще вислужився, ніж агенти Кремля, ті інші, так? Він краще вислужився. І так, давайте так конкретно і питаємо. Хочуть вони покласти своїх людей?
Єрмака, тобто Єрмака. Вони давно цього хочуть. Так, вони давно хочуть. Це для гармонізації роботи, для того, щоб було согласовано все. Розумієте? І швидше приймалися рішення. Тому що якщо багато начальників, таких як Татарових, таких як ще когось, знаєте, Арахамія собі, Татаров собі, наприклад, Єрмак собі. Розумієте? А якщо всі люди від Єрмака, це все буде гармонічніше і швидше виконуватися. Ось як я бачу цей розклад, мої дорогенькі. Тобто це іде наказом з Росії, Єрмак виконує. Ось вам і... Тобто тут і Єрмак, тут і Росія. Ось якось так. На користь це не йде. Це не йде на користь Україні. Ось тут карта вже перша випала в нас місяць, а місяць це говорить, це ще більше скандалів і менше грошей піде, щоб ви розуміли. Ось, і тут ще менше піде грошей. Ось ця п'ятірка монет про це і буде говорити, що це не йде на користь те, що він зараз робить. Якщо ви, тому що ви мені писали, що якісь тарологи кажуть, що це, що Зеленський робить, що це на користь. Ну, це їхня справа, у них совість своя. Гаразд, мої дорогенькі, щира подяка вам за підтримку, за те, що ви мені дали трохи, як би це сказати, підказочок, так? Тому що я би тільки дивилася Америку і Єрмака. Ось, ну, Росію я би теж подивилася. І ось це я би подивилася. Я би Захід не дивилася, скоріше за все. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!